Липня, неділя. Папство. Людину гріха розкрито. Після періоду життя апостолів амбітні єпископи створили три чини серед духовенства, згідно з якими єпископи вважали себе наділеними рангом і характером, подібним до первосвященника в юдеїв, тоді як пресвітери представляли священників, а диякони – левитів. Ці відмінності були встановлені вже в середині другого століття. Це призвело до подальшого і найбільш нечестивого винаходу, оскільки тепер вони були священниками і левитами за чином священства старозавітного періоду, було необхідно, щоб вони також мали жертву, яку повинні були б приносити. Відповідно, вечеря Господня була перетворена на неосквернену жертву. Так виникло те, що досі в Римо-католицькій церкві є щоденною жертвою меси. Разом із цим прийшла і пишність в одязі, скопійована з колишнього старозавітного священства. Про те, як тепер оцінювали єпископа, можна судити за такими словами з документа другого століття. Тому очевидно, що ми повинні дивитися на єпископа так само, як на самого Господа. Добре шанувати і Бога, і єпископа. Хто шанує єпископа, той шанує Бога. Хто робить що-небудь без відома єпископа, той служить дияволу. Наступним кроком стало утвердження влади одних єпископів над іншими. Підставою для утвердження цього права було те, що єпископи тих церков, що їх заснували апостоли, по праву мають вважатися вищими за всіх інших. Оскільки Рим був столицею імперії, і оскільки церква там стверджувала пряме походження не тільки від одного, а й від двох апостолів, незабаром стало зрозуміло, що Римська церква претендує на те, щоб бути джерелом істинного вчення, а єпископ цієї церкви на верховенство над усіма іншими єпископами. У другій половині другого століття під час єпископату Єлевфрея абсолютний авторитет Римської церкви в питаннях доктрини був ясно заявлений у наступних словах. Необхідно коритися пресвітерам, які є в церкві, тим, хто, як я вже показав, має спадкоємність від апостолів, тим, хто разом із спадкоємністю єпископату одержав певний дар істини за благоговінням Отця.
Оскільки, однак, у такому обсязі, як цей, було б дуже виснажливо перелічувати спадкоємність усіх церков, ми ставимо в глухий кут усіх тих, хто, хоч би яким чином, чи то через зле самозакоханість, чи то через марнославство, чи то через сліпоту та перекручену думку, збирається на несанкціоновані зібрання, вказуючи на традицію, що йде від апостолів на дуже велику, дуже давню і всім відому церкву, засновану й організовану в Римі двома славнозвісними апостолами Петром і Павлом, а також на віру, проповідувану людям, що дійшла до нашого часу через спадкоємність єпископів. Бо необхідно, щоб кожна церква погоджувалася з цією церквою в силу її чільного авторитету. Отже, оскільки в нас є такі докази, немає потреби шукати істину серед інших, які легко отримати від церкви, оскільки апостоли подібні до багатої людини, яка кладе свої гроші в банк, вклали в її руки найрясніше все, що стосується істини. Тож кожна людина, яка забажає, може черпати з неї воду життя, бо вона – вхід у життя, всі інші – злодії і грабіжники. Характер єпископства в дві тисячі п'ятдесятому році нашої ери ясно видно зі слів Кіприяна. Немало єпископів, які повинні були служити повчанням і прикладом для інших, нехтуючи своїм божественним дорученням, стали агентами в мирському бізнесі, покинули свій престол, покинули свій народ, поневірялися чужими провінціями, полювали на ринках за вигідним товаром, у той час як брати в церкві голодували. Вони прагнули заволодіти грошима, вони захоплювали маєтки хитрими обманами, вони збільшували свої доходи, примножуючи лихварством. У міру того, як єпископство дедалі більше підносилося і привласнювало собі дедалі більшу владу, ця посада ставала об'єктом негідних амбіцій і нечестивих прагнень. Зарозумілість характеризувала тих, хто був при владі, а заздрість тих, хто не був. І щоразу, коли з'являлася вакансія між пресвітерами, які змагалися, виникала непристойна і абсолютно нехристиянська боротьба за місце, що звільнилося. Диякони, бачачи, що пресвітери таким чином залишають свої функції, сміливо втручалися в їхні права і привілеї, і наслідки розбещеного честолюбства поширювалися на всі чини священного ордену.
Кіпріян, представник єпископальної системи, як пише історик Неандер, заявив, що церква заснована на єпископах і всі дії церкви контролюються цими ж правителями. Звідси ви повинні знати, що єпископ у церкві, а церква у єпископі, і якщо хто не з єпископом, то й не в церкві. Незабаром після цього виник ще один предмет суперечки, який викликав багато розбіжностей із далекосяжними наслідками. У міру того, як єпископи привласнювали собі дедалі більше і більше влади як у дисципліні, так і у вченні, єретиків ставало дедалі більше. Хто не погоджувався з єпископом, того відразу ж таврували як єретика і відлучали від причастя. Так, Діотреф зарахував до єретиків навіть апостола Івана. З цього приводу представник єпископальної системи далі заявив: єресі не виникли, розколи не виникли з жодного іншого джерела, окрім як із цього, що священника Божого не слухаються і не вважають, що є одна людина на певний час священник у церкві і на певний час суддя замість Христа. Якби згідно з божественним ученням усе братство повинно було коритися, ніхто б не порушував нічого проти колегії священників, ніхто після божественного суду, після голосування народу, після згоди співєпископів не став би робити себе суддею тепер уже не єпископа, а Бога. Ніколи не, не розколе церкву ніхто поділом єдності Христової. Тому він стверджував, що якщо хтось перебуває поза цією системою єпископальної єдності та не кориться єпископу, то це всі докази необхідні для того, щоб довести, що він єретик. Тому він заявив, що ніхто не повинен навіть цікавитися, якщо хтось вчить поза єдністю, таким чином сама істина може бути перетворена на єресь. Писання здійснилося, відбулося відпадіння, відбулося самозвеличення єпископства, і настав час, коли відкрилася людина гріха.